Кому вигідна програма терпіла? Кому вигідна програма терпіла? Всім, окрім людини, хто її носить. Програма терпіла вигідна государству, ви- вигідна начальству, батькам, дітям, друзям, колегам, всі, хто хоче юзати цього чоловіка. Програма терпіла — це чоловік, який предає себе ради всіх. Його можна використовувати і юзати в своїх целях повним ходом. Ну, тут теж є програма "Друга сторона". Той, хто теж юзає терпіло, він також получає вухо, тільки не розуміє, за що. Тому що, як кажуть, знаєте, я теж можу зробити комусь там порчу, розвести людину на гроші. Коли ти бачиш людину в важкій ситуації і ти бачиш, що його можна розводити, ти його не розводиш. Тому що це твій вибір. Так само і тут має бути вибір. Якщо ти прийняв вибір розвести чоловіка беззахисного, типу лоха, ну, то і так з тобою поведеться жизнь. І ти теж будеш терпілою. В определенный момент також перевернуть. Програму терпілу, мабуть, проходять всі. І тільки там от, р- програма там роботи, програма там любві, немає різниці де. Але програму терпіли проходять всі. Програма обучає людей любити себе. Більше інформації в особисті, хто хоче розбиратися, пишіть мені в особисті: матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес.